О, наче, наче знайшли якийсь вихід. Міляк, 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 міляк. Проводив, проводив і покльовка. Ось. Вискочив.
Вже відпрацювати.
А, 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 а. О, привіт, Кент. Привіт, привіт. Не тікай від мене. Ох, красень який до нас завітав. Вітаю вас, шановні друзі. Мене звуть Володимир Vorotniak. Ви на моєму каналі. Ми на річці Десна з Дімончиком Галашем. Він мене зараз знімає, за що я йому щиро вдячний. Ми вже відрибалили насправді. Ми відрибалили і хотілося зараз дещо вам розказати з приводу сьогоднішньої риболовлі. Риболовля в нас сьогодні була, складалась з трьох локацій. На всіх трьох локаціях в нас були покльовки, і лише на одній локації ми не зловили рибу. Але, але е, насправді дуже висока вода. Висока, друзі, вода, і як не крути, природу не обдуриш. Висока вода, риба мало активна, треба чекати осені, треба чекати вересня, коли водичка трошки на Десні стане нижче і буде вона клювати. Але, в принципі, в принципі, виїжджати можна, ловити можна, активність певна є. Річ у тім, що якщо порівнювати високий сезон вересня-жовтня минулого року і, от, наприклад, будь-який літній сезон на Десні, після гарного сезону, ну, влітку так приїжджати не дуже сильно хочеться. Але сьогодні буде гарна рибка, подивіться обов'язково, і буде дуже цікавий experience, який трапляється зі мною насправді не часто, але от сьогодні саме той день, коли ця двіжуха сталася. Додивіться до кінця, буде вам весело як мінімум. Я ж вам бажаю приємного перегляду, і ми будемо потрошечку збиратись вже додому. Сьогодні я буду ловити на calamaretti ux. Дімончик, до речі, також. Дімон. О, Каламаретті у нас, як нас хтось назвав колись, брати Каламаретті.
От. І намотаний в мене на Exist чотиритисячний жилочка Dual Hardcore нуль шість. Нарешті вона приїхала в моєму улюбленому кольорі, в жовтенькому. І цей комплект сьогодні буду використовувати. Ловитиму виключно на хардбейтси, і Дімон буде ловити на, на те, що захоче. На гуму, мабуть.
<laughs> На гуму, да.
На гуму. Я суто на хардбейтси.
Ну, от тим і цікавіше порівняти, що з цього вийде.
Особливо зараз, коли ми ще не знаємо, що там на Десні, що клює, що да як.
Коли, коли риба вимучена жарою, високою водою, е, повнолуння, тиск, що і нами, да.
І, і, на, і нами.
Ну, насправді, середина літа — це завжди такий найскладніший е, період для підбору ключика. А він є, він існує. Да?
Ви все чули, друзі. Я, коментарі тут будуть зайві. Ху-ху-ху.
Ти що?
Міляк, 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 міляк. Проводив, проводив і покльовка. Ось вам і міляк, друзі. Ось, ось і міляк, да. Під бережком щупака. На Solid Vibe. Ось така іграшкова щучка. Але прикольно, що е, початок вже є. І що найцікавіше, там, з п'ятого закиду, да?
Ну да.
О, треба пройти далі. Ох ти. Це не так вже і просто. Ось яка навесні вода була тут. Там, де ми йдемо, вода була вище грудей. О, наче, наче знайшли якийсь вихід. Натоптано, натоптано, люди ходять. Люди ходять. Хоча, здавалося б, таке місце дуже і дуже е, зашифроване. Вискочив. Звідки його і очікували, по суті. Так, давай. Як професійні басятники. Оп.
Ага. Один бачатник.
Ба- Басмастерс Суперстар. Мілячок тут. На цьому прогоні я вирішив поставити меншу приманочку меншої ваги. Я поставив цикадку, мою улюблену, і злапав ось таку щучку. Дивіться, яка красунька.
Це вже дві щучки у нас. Давай, пливи. На міляку буду ловити сьогодні виключно хардбейтами. По-перше, міляка люта. А по-друге, саме хардбейти дуже гарно тримають течію на міляках і дуже гарно працюють, збираючи рибу. Вже друга, вже друга щучка показала, що вона любить щось вібоподібне. Першу зловив на віб класичний, а другу ось на цикадочку. Дімон обірвався, блін, шкода. Дімон, а де ти обірвався, щоб я туди не кидав?
Та от під...
Вздовж?
Да, вздовж берега і обірвався.
Блін. Ух, який містячок. Зараз тут треба провести терміново. На нас тут чекає. На нас тут чекає щось. Під отакими, під такими нависшими кущами може стояти рибка гарна. Якщо тихенько підійти, не сильно базарить, то можна і жерешка зловити. Він любить такі е, історії. Він тут стоїть і чатує. Ой-ой-ой. Нє. Нє. Тільки не це. Йохане бабай, невже. Друзі, була покльовка. Грала, грала цикада, потім збилась гра. Отут була покльовка.
Бля, а що це ти на моєму місці?
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ось вам і жерех деснянський. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, ви бачите це? Дивіться, друзі, як він погризаний. Це хтось його зубатий щупак маслав. І нещодавно зовсім. Прям зовсім нещодавно. Ну, друженьку, пливи. Спробуй вижити якось з такими порізами. Це буде тобі досить важко.
Ось третя рибка. Третя рибулька. Дуже шкода, що обідрав я одну цикаду. З силіконом якось обриватись простіше. Він трошечки дешевший. А цикада, ну, така досить дорога історія.
One hour later.
GoPro, знімай відео. О, слухай. Але такий підкидик. Ледь-ледь клюнула. Щучка. Судак? Судак. Судак деснянський. Я ж кажу, що в мене щось тикає. Ось воно і натикало. І бачите, та тихо. Як тикнув під бороду. І відчепився. Біленький. До речі, це може перша риба в мене на Десні в цьому році, Вовчик. О, дякую тобі. На зелененьку рибульку. Воно і легше розповідати, коли в тебе щось інше.
Ох, ніхіра собі. На вимотці ти.
На вимоці, слухай, ну ти точно щось там під'їв, Вовчик.
<laughs> На вимотці щось втулило.
Зніму тебе на відео.
Це ж
Бути. Слухай, так ще й щось непогане.
хіра собі жерешина.
<laughs>
Ой, у полі. Же...
Да, слухай, такий двухінсон впевнений, якщо не більше.
Да. Да, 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 да. <laughs> На вимотці, типу, вимотуємо вже, давай змінювати містяк. Ага, а ну. Та більше тут двохінсона.
Та був більше, да, такий трьохінсон.
<laughs>
Покажи.
Зараз.
А ну чекай, паузу, я зараз вимотаю зараз.
Бля, чувак.
Дебіла зловив.
<laughs> Слухай, я от думаю, блін, всі ловлять завжди халяву. Чому я її ніколи не ловлю?
Слухай, треба пофоткати його з приманкою.
Вон лежать.
Ну що, з тебе сіпать чи з нього?
Я сам себе сіпну. Давай, давай, давай з нього, блядь.
Давай з нього. Тихо, тихо. Розумієш, мені щоб з нього сіпнуть.
І що робить?
Його треба, блядь, удавити. Я його колі.
Та ти його коліном тримаєш. Чекай.
Діставай, діставай. Тримай його цього. О, блядь, щепилось, є**ь. Тут же ж ще бороди ніху.
Ти знаєш, як його виймати?
Да. Ай-яй-яй, друзі. О, же ж бляха-муха. Влетів. Ти хоч сфоткав? Ви бачили, друзі, що сталося під час зйомки. Е, вискочив е, гачок і зачепив мене. Ось приманочка, до речі. І на цей гак жерех мене насадив. Ну, от уявіть собі, як він мені заліз в палець. Просто жах. Ну, відчуття неймовірне. <laughs> І для того, щоб звільнити другий гачок, який у жереха був глибоко в пащі, мені прийшлося коліном його трошечки зачавити, ну, інакше просто б він мені зробив би горе. От, тому цього красеня, вибач, друже, ну, мусимо забрати. Нічого не поробиш, таке діло. Дуже шкода, гарна рибка. Ну, вже все йому.
Та ну він побілів вже йому.
Да, йому, йому гайки. Дуже шкода, але що ж поробиш. Ну, будемо забирати. На оселедець піде. Таке буває, друзі. Чесно, не хотів його забирати, але так сталося, що мушу. Да, друзі, на вимоці, на вимоці. Жерешок гахнув. І так гарно гахнув, віба з'їв повністю. Я сьогодні хочу приділити максимум уваги саме хардбейтсам. От ловив я на цикаду двох видів. От, і на віби різні. І відносно глибини підбираю певну вагу. От, наприклад, на цьому місці я поставив спочатку п'ятнашку. П'ятнашки було замало. Поставив двадцяточку. Двадцяточку Solid Whip Hardcore. І от на нього була покльовка. Там десь на викиді. Ну, скоріш за все, судачок луснув, але невеличкий. І от на вимотці підсів жерешок. І жерешок такий гарненький. На жаль, сталася така е, ну, неприємна історія, що мушу я його забрати, але риба залікова, тому Не дуже сильно я з цього приводу переймаюсь. Хоча не проти був би його випустити. На вечір дуже красиво, вітра нема, взагалі кайф, тільки рівень води дуже високий, порівнюючи з минулою а, осінньою порою, було води значно менше, і ми з Дімоном використовували приманки меншої ваги. Ми тут ловили на, ну, конкретно на цьому місці. Скільки, Дімон? вісім-десять грамів, да, дванадцять?
Навіть шість іноді.
А, навіть шість. Ну, а зараз, вон, ви, ви бачите, Дімон ловить на двадцятку, на вісімнадцять, я ловлю на двадцятку також. Ну і таке е, течія доволі велика. І по березі нікуди не пройдеш. Тут такий невеличкий мис, ми на нього, власне, вийшли. І все, ліворуч, праворуч не походиш. Тому на цьому місці ми довго затримуватись не будемо. Поїдемо далі. Є ще де погулять. Єдине, що з Десною є така історія, що мусимо робити досить такі довготривалі переїзди. Нема, щоб гарні перевірені точки були десь поряд. Все знаходиться поодаль. Один від одного. Точка одна від одної, так що будемо переїжджати. Ну, а переїзди там це в рамках сорока хвилин. Але хочеться ще щось зловити. Блін, палець болить як. М-м. Друзі, ну що, закінчилася сьогоднішня риболовля, <laughs> сповнена пригодами. Жерех так, трошечки зробив мені сьогодні боляче.
Коцнув трохи.
Да, але, ну, теж хочу так згуморити, він за це покараний. Але насправді я не дуже хотів його забирати, ну так просто сталося. Он, бачите, сонечко вже сідає, зовсім скоро буде темно. А, і ми вже збираємось додому. Висновок наступний. Е, трошечки, мабуть, шанувальникам Десни, е, ну, можна почекати, е, поки водичка впаде на цій чудовій річці.
Не можна, а варто.
Да.
Варто.
Але, ну, нам також варто було зачекати, і ми знали про це. Ми приїхали просто тому, що ми приїхали просто тому, що дуже скучили за Десною, за краєвидами, за комарями, за гедзями, які маслали <laughs> сьогодні цілий день, і за жерехами, які роблять пальчику бобо.
Слухай, ми вранці так і домовились, що ми скучили. Да.
Ну, я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайки. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на наші з Дімоном канали. Ось так. До зустрічі тут.